Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз сімнадцять помножити на один дорівнює сімдесят сім. Наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Тобто, щоб ось ця частина дорівнювала цій частині. Це досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить і хоч трошки знає математику, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, одинадцять помножити на сім буде сімдесят сім, сімдесят сім дорівнює сімдесят сім. Задачку вирішено, головоломка вирішена.